Привітаємо дощик, лийся, мов з відра. Привітаємо друзів всіх, зичимо добра. Добрий день, вітаю всіх! Сьогодні, діти, я знову запрошую вас до чарівного світу природи. Ми будемо говорити про рослини. Послухайте, про які саме. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Ну що, здогадалися? Так, це кімнатні рослини, і вони також частинка природи. Де вони ростуть? Правильно, кімнатні рослини ростуть у кімнатах, у горщиках, які стоять здебільшого на підвіконнях. Щоб рослини були гарними, їх потрібно доглядати. Як гадаєте, що треба робити? Так, вірно, рослини потрібно поливати, підпушувати землю, протирати та оприскувати листячко. Кімнатних рослин насправді велика різноманітність, і є серед них одна незвичайна. Це кактус. Кактус – це рослина, яка вся покрита колючками. Ручками його чіпати не можна. Можна вколотися, краще милуватися їм збоку. Давайте з вами виконаємо аплікацію. Зобразимо квітучий кактус. Для цього нам потрібно аркуш паперу з контуром кактуса у горщику, кольоровий папір, клей. Отже, швиденько до роботи. Рвемо ручками кольоровий папір на дрібні шматочки. Верхню частину, сам кактус, заклеюємо шматочками зеленого паперу. При цьому за контур зображення стараємось не виходити. Нижню частину, горщик для кактуса, заклеюємо шматочками коричневого паперу. Готове зображення прикрашаємо об'ємною квіткою. Ось така краса в нас вийшла. Отже, сьогодні на занятті ми говорили з вами про кімнатні рослини та познайомилися з однією з них. Поміркуйте і скажіть мені, для чого потрібні кімнатні рослини? Вірно, кімнатні рослини потрібні для краси та затишку. А ще вони очищують повітря.